Сьогодні неділя, 25 серпня, 2024 рік. Обіцяв зробити відео по дегустації груші. Сорт ще не встановлений остаточно, так передбачення такі, або це Вікторія пізньолітня, або Санта Марія. От цих два сорти так попередньо такі здогадки. Бо куплялася як Наталка, от таке вийшло. Бачите, камера показує, вони такі неначе прозорі. Є і рум'янець на деяких плодах. Цікавий сорт. Ото обіцяв зробити дегустацію, то саме для цього роблю коротеньке відео. Груші дуже запашні, дуже приємний аромат. Такий не так грушевий, як, ну, і грушка відчувається, але такий і фруктовий букет. Дуже приємний, гарний аромат. От груша розрізав, тому що тримати камеру, різати якось не дуже. Бачите, яка м'якоть. Але коли розрізав, аромат вже зовсім інший. Такий грушевий. Груша дуже соковита. Зараз скуштую, яка вона, що вона собою являє. Такий невиражений смак. Відчувається таке терпкість, солодко-кислий, солодко-кислий такий на смак. Літня груша. Літня груша. Щось таке вже якийсь з наших сортів, колись з дитинства щось пригадується. Досить того, що приємна, непогана груша. Дякую за перегляд.